Сьогодні, ну, без перебільшення, історичний день. І не тільки історичний день для Америки, для Сполучених Штатів, а й історичний день для всього світу, тому що, ну, довго ми багато говорили, довго чекали на вибори в Сполучених Штатах.
І ось містечко на півночі США першим оголосило про результати виборів президента вже. У крихітній громаді Діксвілл Ноуч на півночі Сполучених Штатів вже відомі результати виборів президента.
Угу.
6 виборців там віддали свої голоси порівну за обох кандидатів. Про це пише CNN. За Камалу Гарріс і за Дональда Трампа проголосували по 3 людини із Діксвілл Нотча, і так це місто стало першим в країні, де оголосили результати виборів, де оголосили нічию. У голосуванні взяли участь 4 виборці, також від республіканської партії, ще двоє, які не висловлювали підтримку жодній із партій. Це містечко розташоване вздовж американсько-канадського кордону у північній частині штату Нью-Гемпшир. Виборчі дільниці там відкрили і закрили відразу після півночі за східнім часом. Різниця 7 годин з Україною.
Цікаво. Ну, а про інші результати поговоримо з Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Власне, які ваші очікування від сьогодні? Я розумію, що результати передбачити зараз важко, а в цих цьогорічних виборах ще важче, бо йдуть, як кажуть, ноздря в ноздрю. Але про те, що буде після, чи ми говорили так само, що не приймуть або потенційно не готові сприйняти свій програш жоден з кандидатів, але що буде після? Чи думаєте ви, що будуть якісь протести або що?
Ну, по-перше, зараз ми вже фіксуємо в американському сегменті соціальних мереж певне іде закріплення меседжу, що один із кандидатів, Трамп, в будь-якому разі має перемогти, причому співвідношення 65 на 35%. Ну, відповідно, ми розуміємо, що це нереалістично в нинішніх умовах, але в чому суть, що якщо там демократка Камала Харріс переможе з незначним відривом, одразу створюється підґрунтя для дійсно майбутніх протестів, мітингів. Паралельно з цим, звичайно, будуть судові процеси для того, щоб визнати результати виборів недійсними. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що силові структури, спецслужби Сполучених Штатів роблять все, аби не допустити повторення навіть такого інциденту, який трапився 6 січня 2021 року із захопленням і штурмом Капітолію. Тому зараз питання йде виключно в тому, наскільки підуть штаби в темі невизнання результатів виборів. І, звичайно, хотілося б, щоб це вилилось максимум у риторичні кроки, тому що все рівно, окрім президентської кампанії, я нагадую, що відбувається повне переобрання складу Палати представників, а також оновлення на третину Верхньої палати Конгресу, Сенату. Тобто зараз боротьба в темі невизнання виборів, саме президентських, це в тому числі тема і подальшого функціонування Конгресу та певної політичної адженди, ну, як мінімум, на наступні півроку.
Тож зараз іде боротьба ще за ці мінливі штати. Як ви думаєте, кому нададуть перевагу?
Знаєте, ситуація настільки непередбачувана з тієї точки зору, що, от, наприклад, відбувся інцидент в несвінговому штаті, в Нью-Йорку, взяли, усипили, значить, білку у одного громадянина, білку на ім'я Арахіс, і ще там бобра, здається, на ім'я Фред, з, ну, очевидним перевищенням там повноважень.
Угу.
І ця історія розлетілася максимально по Сполучених Штатах, а оскільки це демократичний штат, відповідно, зараз в свінгових штатах це все подається як тотальна несправедливість тих правил, які встановлюються безпосередньо в демократичних штатах, і несправедливість акцентів федералів, відповідно, загальноамериканської адміністрації, там, ну, зрозуміло, там зараз Байдена, але повна йде проекція на Камалу Харріс. І от такі емоційні новини зараз вони можуть дійсно програмувати подальші кроки частини електорату. Але водночас я підкреслюю, що насправді то наполовину вже проголосували вже виборці, тобто набрали понад 75 мільйонів голосів виборців достроково поштою. І тут найбільша таємниця, тому що не можна вирахувати виключно по партійній приналежності там зареєстрованих там прихильників демократів, республіканців, тому що дуже багато перехресних голосувань, коли демократи голосують за Трампа, а республіканці голосують за Харріс. І тому я думаю, що як саме результати не в свінгових штатах, а от результати голосувань, в тому числі поштою, можуть показати багато несподіванок.
В Польщі останнім часом була ще така нарація одна, говорять тут дуже часто і нагадують про те, що велика значна діаспора поляків є в Сполучених Штатах, значна частина з них має також право голосу. Крім того, Камала Гарріс, вона написала лист, взагалі, звернення до поляків. Тут дуже великий був Також на цьому акцент, про це всіх ЗМІ писали, були дуже горді, що вона говорила, що не залишить Польщу, буде підтримувати і так далі. З'явилося також дуже багато матеріалів щодо того, що в родині мама підтримує Трампа, а дочка підтримує Камалу Гарріс, що теж якби всі поділилися. Роль діаспори, взагалі, діаспори усього світу, яка проживає в Сполучених Штатах і має право голосу. Яка їхня роль?
Ну, тут немає якогось загального правила. От, наприклад, що стосується поляків, от зрозуміло, що в даному разі йде конкретна боротьба за результати в Пенсільванії, де проживає 800 тисяч поляків. Тому і таке сильне акцентування безпосередньо на польській діаспорі йде з різних сторін. А якщо ж діаспора рівномірно розподілена по штатах, то, звичайно, на неї не будуть робити такі акценти. Ну, хіба що виключення складає, наприклад, євреї, тому що тема Ізраїлю, вона завжди актуальна для зовнішньої політики Сполучених Штатів, і тому їй дійсно дуже багато приділяють уваги. На жаль, до української, наприклад, діаспори немає такої уваги, ну і нас і загалом менше безпосередньо в Сполучених Штатах. Але на українську тематику більше, звичайно, іде наголос виключно через війну. І якраз оцей розподіл, який програмується штабом Трампа, що нібито він за мир, Камала нібито за війну, але зрозуміло, що ні ті, ні інші не мають реального рецепту припинення війни в короткостроковій перспективі не за рахунок України. І в цьому зараз дійсно найбільша проблема, бо хто б не зайняв зараз відповідно овальний кабінет, це не означатиме якогось дійсно прориву, наприклад, в українській тематиці. Тому я думаю, що і, в принципі, тому і нашу тему намагалися там на другий, на третій план в передвиборчій риториці все ж таки ховати.
Щодо не менш важливої теми супровідної, це щодо втручання у вибори. Тут в американські спецслужби кажуть, по-перше, що дезінформації було вдосталь, але не було такої дезінформації, що могла б вплинути на вибори. Але The Wall Street Journal пише, посилаючись на західні спецслужби, що Росія проводила таємну операцію і хотіла спричинити пожежі на борту вантажних або пасажирських літаків, що летіли до США та Канади. І відправила через одну з поштових служб два запалювальні пристрої. Що скажете, це вже серйозно. Ну, добре там кібервплив, добре там ще щось, не знаю, вкиди підкуп, але за підпалення літаків це вже щось до Аль-Каїди.
Ну, Росія – це держава-терорист, тому тут не виключено абсолютно нічого. Єдине питання, наскільки безпосередньо американські спецслужби здатні протидіяти подібним речам.
Зрозуміло, що основне все-таки тиск робиться на дійсну роботу в соціальних мережах, на підтримку різного роду конспірологічних теорій, на підтримку поляризації американського суспільства. Все ж таки, я б точно не казав, що там хоч один кандидат є проросійським сьогодні, ні Трамп, ні Харріс не підпадають під це визначення. У Російської Федерації є третій кандидат, ім'я його Хаос. І, відповідно, вони будуть максимально підживлювати цю тему для того, щоб дестабілізувати внутрішню політичну ситуацію в Сполучених Штатах і навіть спровокувати певні підвалини ледь не громадянського конфлікту. Це вигідно сьогодні Москві, і тому вони над цим активно працюють. Тому, власне, це має знати безпосередньо і американський народ, що саме таке зовнішнє втручання зараз знаходиться в апогеї.
Угу. Ну, а щодо решти, чи може дійсно втручання або чи може підбурювання до, точніше, якщо це підбурювання в соціальних мережах спрямовано не на результат, адже, от знову ж таки, посилаючись на американську кіберрозвідку, що дезінформація не спричиняє впливу на результат, а на підбурювання до протестів, підбурювання до чогось подібного активного. Чи вбачаєте ви ймовірність такого розвитку подій?
В частині штатів так, цілком. Тобто будуть протести, будуть мітинги, можливі навіть певні бунти. Я неодноразово зустрічав такий контент, який показував саме насилля між прихильниками двох кандидатів на вулиці. І цей контент максимально пушився всіма технічними засобами, які підтримуються соцмережею, там однією із і іншими засобами, для того, щоб отримати максимальне охоплення. Тобто, дійсно, над цим активно працюють, застосовуючи різні маніпулятивні технології. І, на жаль, дійсно, частина американського суспільства вкрай неелектризована. А насправді то там достатньо до 10% такого неелектризованого суспільства, щоб фактично ситуація вибухнула. Тому тут питання, знову ж таки, до зваженості штабів обох кандидатів і від їхніх заяв подальших вже в поствиборчий період.
А що далі будуть робити ті, хто програє, як думаєте? Ну, я маю на увазі, чи є потенціал політичний далі в кандидата, який не виграє на цих виборах?
Трамп вже заявив, що він не буде балотуватися на наступний термін. Тобто він показує, що це його, відповідно, final battle, його фінальна битва.
Угу.
І це, знову ж таки, програмує подальші мітинги щирих прихильників Трампа. Що стосується Харріс, ну, я думаю, вона так все ж таки середнього політичного віку для Сполучених Штатів, і зрозуміло, що вона продовжить свою роботу в демократичній партії, і навіть якщо там Харріс програє, то все рівно вона матиме дійсно політичне майбутнє. А для Трампа це вже останні роки активної політичної діяльності, бо не дивлячись на, ну, якщо він програє, навіть якщо він програє, але його вплив на Конгрес все рівно лишиться. І наступні, ну, як мінімум 2 роки він буде дуже активним гравцем.
Сьогодні ми розпочинали наш ефір від ранку тим, що згадували з Олексієм усі цікаві моменти цієї передвиборчої кампанії, зміну кандидатів, замахи на одного із подвійні два рази. Ви, аналізуючи цю цілу ситуацію всю, можливо, маєте свої якісь моменти, які у вашій пам'яті залишилися особливо.
Ну, по-перше, треба зробити переоцінку ефективності дебатів кандидатів у віце-президенти. Бо, як не дивно, саме вони стали певним середовищем, певним фундаментом для відновлення росту рейтингу Трампа. І це якраз показує, що командна гра все ж таки на виборах президента Сполучених Штатів – це не пусте слово, і дійсно на нього треба робити ставку, в тому числі в виборі кандидатів у віце-президенти. А далі питання, знову ж таки, побудови драматургії виборів. Коли половина тих, хто реально бере участь у виборах, голосує достроково, то драматургія виборів, вона фактично зривається і змушує переводити все-таки найцікавіші речі на декілька тижнів раніше за реальні вибори, за реальний день голосування. Ну і таких нюансів дійсно багато. Я думаю, що ці вибори будуть розбирати по кісточках, хто б не став наступним президентом, тому що дійсно вибори зараз ці дуже і дуже цікаві.
Отже, ми будемо очікувати на результат. Я так розумію, що результат ми дізнаємось вже завтра зранку і будемо стежити за подіями в Сполучених Штатах. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Чаленко, очільник Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.